Всім привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись в'яжи. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості і запрошую вас зв'язати разом зі мною ось таку шапочку. Вона в'яжеться дуже просто, цей майстер-клас підійде для тих, хто лише початківець, вам потрібно лише вміти набирати петлі, в'язати лицеві і виворітні, і все. <laughs> В принципі, це всі знання, які вам потрібні. Тож, давайте починати. Так, ну і звісно, без чого ми не можемо в'язати, без пряжі. Я буду використовувати ось таку пряжу. Це пух норки. В мене ось такий білий колір, номер 801. Я буду в'язати в дві нитки пуха норки і дві нитки ось такої додаткової ниточки, яка йде з нею в комплекті. Скільки знадобиться пряжі, все залежить від того, яку саме ви візьмете. Тобто, якщо пряжа, з якої ви будете в'язати, тоненька, то вам, в принципі, може вистачити 50 грамів. От в моєму випадку це буде десь плюс-мінус 50 грамів, бо в мене в 100 грамах 350 метрів виходить метраж. Ви ж можете взяти, в принципі, будь-яку пряжу. Я поясню в цьому майстер-класі, яким чином вам розрахувати, скільки набирати петель. Тобто тут абсолютно немає прив'язки до пряжі, до щільності. Ви можете в'язати з будь-якої, але ви маєте розуміти, що чим товщою буде нитка, тим більше вам пряжі знадобиться. Ну і знову ж таки, розмір ви також зможете регулювати, ви зможете зробити її подовженою з одним підворотом, з двома підворотами, тобто все залежно від вашого бажання. Ну і повторюсь, пряжі, якщо у вас десь такого метражу, як у мене, то краще, щоб у вас було в запасі десь 70 грамів. А якщо у вас пряжа товстіша, то може знадобитися навіть і 150. Тобто все залежить <laughs> від бажаного розміру шапки і від товщини ниточки. Тож, я в'яжу дві нитки пуха норки, дві додаткові нитки. Спиці я підібрала підходящі мені, під мою щільність.
Я люблю, щоб полотно не було сильно таким, знаєте, розхлябаним, сильно вільним. Я люблю більш щільне, тому я взяла спиці номер 3,5. Ця пряжа, вона так непогано розпушується, тому можна брати спиці трошечки більшого розміру, щоб пряжі було куди розкриватися. Якщо ж у вас пряжа абсолютно гладка, то вам потрібно спробувати зв'язати зразок декількома номерами спиць і обрати ті, які вам подобаються найбільше, тобто які дозволяють вам зробити максимально приємне і гарне для вас полотно. Тож, про пряжу поговорили, тепер переходимо, власне, до в'язання. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити зразок, тобто набрати якусь кількість петель на спиці, на яких ми будемо в'язати, і пров'язати зразок. Оскільки ми будемо в'язати шапку резинкою 1 на 1, то й зразок ми маємо таким же чином зв'язати. Зразок, як правило, рекомендують, я зустрічала в різних описах, майстер-класах в'язати 15 на 15 см тим візерунком, яким ви будете в'язати вашу річ. Таким чином має бути зв'язаний і зразок. Також є така думка, що якщо ви річ будете в'язати по колу, то і зразок, відповідно, треба в'язати по колу. Ну, звісно, я розумію, що в більшості випадків нам <laughs> завжди трошечки лінь все-таки в'язати зразки. Я згадую, коли я тільки починала в'язати, я взагалі вважала, що зразок – це абсолютно не потрібна річ, але все-таки з часом я прийшла до того, що все-таки його треба в'язати і проводити вологу теплову обробку для того, щоб мати правильні дані. Але мені пощастило, бо я цього разу в'яжу з пуха норки, з якого я в'язала вже 150 разів, тому в мене сьогодні замість зразка є ось така вже зв'язана річ. Тобто я в якості зразка використаю вже, я в'язала дуже багато каптурів з цієї пряжі, я вам ставлю, до речі, посилання на майстер-клас на каптур, він старенький, але я думаю, що там достатня якість його для того, щоб ви могли зрозуміти, як в'язати каптур. І, власне, там я в'яжу також з пуха норки, також в дві нитки.
Тож, я буду робити заміри вже по готовій речі. І, власне, що ви маєте зробити? Ви маєте зв'язати свій зразок, провести ВТО і після цього зробити заміри. Що ми маємо поміряти? Нагадаю, що ми в'яжемо з вами резиночкою один на один, тому нам потрібно трошечки наше в'язання ось так от розтягнути, знаєте, тому що наш зразок, точніше, розтягнути, тому що на голові у вас, ну, це буде сидіти не ось таким чином, а буде трошечки розтягуватись. Тож нам варто і для замірів трошечки потягнути зразок. І тепер прикласти лінійку і порахувати кількість петель в 10 сантиметрах. Тож, я приклала лінійку, ось у мене початок, і я рахую, скільки в мене петель в 10 сантиметрах. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. У мене 17 петель в 10 сантиметрах. Я так і записую. Пишу 10 см дорівнює 17 петель. Тепер мені потрібно дізнатися розмір шапки, яку я буду в'язати. Можна поміряти свою голову, якщо ви в'яжете для себе. Якщо не для себе, то, відповідно, тієї людини, для котрої будете в'язати. Ну, такі дорослі розміри – це 55-56 жіночі, десь так, чоловічі можуть бути там 58. Я буду в'язати на 55 сантиметрів. І, відповідно, скільки петель в 55 сантиметрів, я наразі не знаю, це в мене буде х. І складаємо пропорцію 55 множимо на 17 і ділимо на 10. Так, у мене вийшло 93,5. Тепер ви маєте від цієї кількості петель відняти якусь кількість, якийсь відсоток на розтяжіння. Тобто у вас, якщо ви наберете ось ту цифру, яку ви отримали, То у вас шапка буде погано триматися на голові, вона буде дуже вільною. Вам все одно потрібно її зробити трошечки меншою, щоб вона на вашій голові розтягнулась і сиділа достатньо щільно, не злітала з вашої голови. Скільки ж віднімати, який відсоток петель, це залежить від вашого бажання, по-перше, кількості відворотів, яка у вас буде. Тобто, якщо ви, наприклад, бажаєте зробити два відвороти, то вам треба віднімати менше петель, бо у вас ці відвороти, вони потребують більшого об'єму, щоб воно гарно на голові сиділо. Якщо ж ви взагалі не плануєте робити відворот, а у вас буде просто така біні, то можна взагалі там відняти, наприклад, я не знаю, 10, ну, в моєму випадку десь я б відняла відсотків до 10. Ось так, десь так. Так, а якщо я буду робити шапку з одним відворотом, то я б віднімала від 10 до 15%, залежно від того, як ви любите, щоб у вас сиділа шапка, наскільки щільно. Я люблю, щоб в мене на голові вона була вільною, тому я тут буду віднімати 12%. Мінус 12%. І я тут отримую 82 і 2 петлі. Оскільки шапку я буду в'язати резинкою 1 на 1, то кількість петель в мене має ділитися на 2. Тож 82 в мене чудово ділиться на 2, але потрібно закласти ще одну петелечку для того, щоб об'єднати це в коло. Тобто ми набираємо 83 петлі. Ну, я набираю 83, ви, відповідно, якщо у вас інша пряжа, у вас інша кількість петель в 10 см, то ви набираєте ту кількість, яку нарахували ви. Я набиратиму петлі методом довгий хвіст, мене він абсолютно влаштовує. Що ж, беремо ниточку. Довгий хвіст, чому так називається метод? Бо ви залишаєте якусь кількість пряжі, вона у вас буде потрібна для того, щоб набирати ці петлі. Скільки залишати оцей хвостик? Ну, це залежить від кількості петель. У мене тут, ну, десь метри 2-3. Я завжди беру з запасом, бо <laughs> мені краще зайве відрізати, ніж мені не вистачить. І, власне, що я роблю. Ось у мене до мене ниточка вільна, край. Ось тут у мене зверху нитка від мотка. Беру ось таким чином Така петелька в мене на великому і вказівному пальці. І ось цими пальчиками я притримую нитку. Ось нитка в хвіст, оце нитка від мотка. Беру спиці. Однією спицею я, так, ось це, давайте ось так буду тримати, щоб не тарахкотіло. Так, однією спицею я підхоплюю ниточку, яка в мене між пальчиками. Заводжу спицю під петельку на великому пальці, підхоплюю ниточку біля вказівного і протягую через цю петельку. В мене утворилося дві петлі. Що я роблю далі? Далі знову йду до великого пальчика, заходжу, заводжу туди спицю, підхоплюю нитку на вказівному і протягую через петельку. Заходжу в петельку, підхоплюю ниточку і протягую. Тепер об'єднаємо наші петлі в коло. Для цього треба пересвідчитись, що у вас петлі не перекручені, перш ніж з'єднати. Ниточка, вільний край, він якби до себе, нитка від мотка, вона від себе. І що ми робимо далі? Ми тримаємо ось таким чином в правій руці петлі, які ми набирали щойно, тобто де в нас край ниточки, да, і в лівій руці у нас петлі, з яких ми починали. Ми правою спицею підхоплюємо першу нитку, першу <laughs> петлю з лівої спиці і ось таким чином її перезнімаємо. Тепер лівою спицею накидуємо на цю петлю першу петлю з правої спиці. Ось таким чином, бачите? Ось тут підтягуємо і тепер цю петлю повертаємо на ліву спицю назад. На це місце ми одягаємо маркер. У мене сьогодні ось такий клубочок, і це в нас буде початок ряду. Що ми робимо далі? Далі ми в'яжемо дуже <laughs> довго, стільки, скільки нам потрібно, повторюємо лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. І таким чином ми в'яжемо з вами майже всю шапку. Тобто, залежно від того, чи будуть у вас підвороти, чи не буде, ви будете в'язати довше або менше. Тобто, якщо я, наприклад, хочу щоб в мене був один підворот, то я пров'яжу сантиметрів 25-28. Думаю, десь так, але ми з вами зустрінемося пізніше, і я вам покажу, скільки я пров'язала для одного підвороту. Тож, далі нічого складного, просто в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо. Ну що ж, я вже пров'язала 30 см, на цьому буду закінчувати. В мене виходить така доволі подовжена маківка, і мені цього достатньо. Тобто, якщо у вас теж буде шапка з одним підворотом, то ви теж маєте зв'язати десь плюс-мінус 30 см, можна там 32, якщо хочете, щоб прям зовсім така стирчала маківка. Якщо у вас буде без підворота шапка, то відповідно бажану ширину відворота треба відняти. Наприклад, от тут у мене, я зараз підвернула 8 см, тобто якщо в мене загалом 30, то без підвороту я б мала зв'язати 22 см. І відповідно, якщо ви бажаєте зробити два підвороти, то ще навпаки не відняти, а додати, тобто 38 см, 40 см. Тобто це краще дивитися залежно від бажаного результату і приміряти по ходу, бо у всіх різні голови і ми всі по-різному любимо носити шапки. Так, і тепер будемо з вами формувати маківку. Це, мабуть, найпростіше закриття за 3 ряди. Принцип такий, що ми пров'язуємо один ряд всі петлі по дві разом, один ряд пров'язуємо просто всі петлі по візерунку, у нас це будуть лицеві, і в третьому ряду знову ж таки пров'язуємо всі петлі по дві разом і стягуємо це все діло, те, що залишиться. Так, і зараз ми з вами це зробимо. Я в останньому рядочку не дов'язала одну петлю виворітню, тому що я в'яжу бабусиними петлями, і в мене, як бачите, лицеві петлі, вони повернуті правою дужкою вперед. І для того, щоб ці збавляння виглядали охайними, я буду пров'язувати дві разом з нахилом вправо. Тобто у мене тут на початку ряду перша петля лицьова, тобто я її маю пров'язати разом з останньою виворітньою, щоб якби <laughs> в мене тут все склалося. Тож, я останню виворітню петлю підхоплюю за праву дужечку, її перезнімаю, прибираю маркер Повертаю її назад на ліву спицю, але, як бачите, вона вже розвернута, вона теж правою дужкою дивиться до нас. І пров'язую дві разом. Далі в мене знову виворітня, я її розвертаю, пров'язую дві разом. І наступну виворітню розвернула, пров'язала. Таким чином в'яжемо до кінця ряду. До речі, не забудьте тут маркерочок повернути. Зараз остання петля ряду у нас виворітня. Ні, не виворітня, лицьова. Так, лицьова, ось ця петелечка. Виворітня у нас передостання, тобто от сюди треба повернути маркерочок. Так, і в кінці ряду остання виворітня, пров'язую їх дві разом, повернула маркерочок. І наступний ряд, другий ряд закриття, просто пров'язуємо всі петлі лицьові. Так, ну і третій ряд, знову всі петлі пров'язуємо по дві разом. Тут вже нічого не розвертаємо, бо всі петлі лицьові, вони всі у нас повернуті однаково. Ну і в кінці, якщо у вас, як у мене, залишилася одна петля зайва, для неї вже немає пари, то ми її просто пров'язуємо. Все, тепер прибираємо маркер, обрізаємо нитку і протягуємо її через всі петлі. Так, хвостик залишаю невеликий, тільки для того, щоб його сховати. І петлі я всі ці пройдуся голочкою, мені зручно це робити таке закриття голкою, якщо вам зручніше гачком протягнути нитку <clears throat> через ці петлі, то можна це зробити і гачком. А мені більше подобається голкою. І через всі петлі <clears throat> я ось так по колу проходжуся двічі для того, щоб краще це все діло зафіксувати. Тобто одне повне коло через всі петлі один раз продіваю нитку і потім ще раз. Так, одне коло є, поки сильно не затягую, і проходжуся іще раз. Так, все, тепер <clears throat> треба прибрати спиці, можна їх просто витягнути.
Ось так, і <clears throat> так рівномірно треба все затягнути. І одразу переводимо голкою на виворітню сторону, там прикріплюємо ниточку, щоб нічого у нас не загубилося. Гарненько тут її треба закріпити. Ховаємо кінчики, і нам залишається лише провести ВТО. Тож у нас вийшла ось така шапочка. В чому універсальність <laughs> цієї моделі? Це в тому, що ви можете в'язати таку шапку з абсолютно будь-якої пряжі, вона буде трошечки по-різному виглядати. Можна з тоненькою в'язати, можна з товстішою, гратися з довжиною, тобто за вашим бажанням ви вже можете моделювати, скажімо так, цю шапочку і отримувати якийсь цікавий результат. І одразу хочу вам показати ще одну шапку, яка в мене зв'язана абсолютно таким же чином, але тут у мене два складення пуха норки і дві додаткові нитки. А це в мене в 4 ниточки пуха норки і 3 додаткові ниточки. Але в цілому шапка абсолютно така сама. Як бачите, вона просто трошечки більшого розміру і вона об'ємніша. Тож ви можете <laughs> обирати для себе той варіант, який вам подобається більше. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Дуже вдячна, що ви подивилися цей майстер-клас. Сподіваюсь, що він стане для вас корисним. Якщо так, то обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Я завжди дуже рада почитати ваші відгуки. І побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!